Служба безпеки України затримала коригувальника Еф Ес Бе, який наводив удари рашистів по енергетичній інфраструктурі Києва. Він був із агентурної групи, яку було викрито навесні цього року. Зловмисники порізно коригували ракетно-дронові атаки окупантів по столиці. І в травні було затримано першого учасника ворожого осередку, який відстежував локації сил оборони для російських атак. За матеріалами ес бе у він отримав п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Ну а наразі затримано другого агента групи. І ним виявився завербований еф ес бе сорокадев'ятирічний працівник місцевої станції техобслуговування. У поле зору окупантів потрапив, коли шукав легкі заробітки в телеграм-каналах. За інструкцією російської спецслужби фігурант збирав інформацію про технічний стан енергооб'єктів у столичному регіоні, а потім надсилав ці дані кураторові разом із координатами. Серед пріоритетних цілей, які шукав чоловік, були електропідстанції, які продовжують забезпечувати світлом більшу частину Києва. Також агент відстежував по місту та його околицях запасні пункти базування українських захисників. Співробітники ес бе у задокументували злочини агента, затримали його, ну і повідомили йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і ще одного агента еф ес бе також затримала ес бе у, саме того агента, який коригував російські удари по Краматорську на Донеччині. Як встановило розслідування, ворожим поплічником виявився тридцятидворічний наркозалежний з прифронтового міста, який в телеграм-каналах закликав окупантів захопити райцентр. Після проходження інструктажу від еф ес бе фігурант почав відстежувати локації запасних командних пунктів та блокпостів українських захисників. Крім цього, він стежив за маршрутами руху колон сил оборони, які прямували в бік фронту. Щоб зібрати координати, фігурант щоденно робив розвідувальні вилазки по прифронтовій місцевості та записував потрібні геолокації на свій смартфон. Далі він передавав ці відомості співробітнику еф ес бе, особу якого вже встановила Служба безпеки України. Ну і контррозвідники спецслужби поетапно задокументували розвідактивність агента, затримали його за місцем проживання. Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому також загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Новий скандал зі стеженням за будівлею Офісу Генерального прокурора України. Напередодні Національне антикорупційне бюро заявило, що вночі спецпризначенці і генпрокурори Офісу генпрокурора провели е, обшук у їхнього співробітника, застосувавши до нього силу. Ну і в О Г П потім пояснили, що обшукали дім працівника НАБУ, бо він стежив за будівлею Офісу Генерального прокурора. За даними слідства, невідомий чоловік встановив спеціальні технічні засоби та навіс над входом житлового будинку, який розташований навпроти будівлі О Г П. І таким чином, щоб фіксувати, хто заходить та хто виходить із неї. Згодом інша особа ці пристрої забрала. Саме в цього співробітника і провели обшук, під час якого чоловік повідомив, що він є штатним працівником НАБУ, показав своє службове посвідчення, ну і він підтвердив, що забирав встановлені раніше камери спостереження. Разом з тим, працівник НАБУ не зміг пояснити щодо законних підстав проведення негласних заходів, лише зазначив, що він виконував доручення керівництва. За фактом можливого незаконного спостереження розпочато кримінальне провадження. У НАБУ відповіли, що діяли законно, а співробітники НАБУ не зобов'язані інформувати прокурорів Офісу Генерального прокурора про проведення будь-яких оперативно-розшукових заходів, якщо це не пов'язано із процесуальним керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора в конкретному кримінальному провадженні. До того ж додали, що режим воєнного стану не забороняє здійснення документування в межах розслідування корупційних злочинів.